Сказати, що рік, який минає, був важким, це нічого не сказати. 2022 був надзвичайно складним для України загалом і для кожного українця. Але ми з гідністю витримали удар, який нам наніс ворог. Витримали і продовжуємо витримувати. Ми показали усьому світу приклад мужньої боротьби за свободу. Нас називають символом незламності. В своїй боротьбі ми згуртувалися і багато речей стали відчувати однаково. Але кожен прожив цей рік по-своєму і набув свій особливий досвід. Тож ми запитали учасників спільноти kmbs, який був для них цей рік.
Ви пікать будете?
2022 рік пов'язаний з високим рівнем загроз і з високим рівнем невизначеності з одного боку. І з іншого боку, він приніс, як не дивно, нові можливості всім тим, хто був готовий взяти на себе відповідальність. Відповідальність за виконання тих функцій, про які в мирному житті, в умовно мирному житті до 22-го року ми навіть не думали. І хочу зазначити, що українське суспільство в цілому і багато громадян України індивідуально впоралися з цією відповідальністю і продовжує робити дивовижні речі. Стоїмо, обов'язково переможемо.
Ну, рік був складним, але надихаючим. Тобто ми розвинули в собі не тільки властивості гнучкості реагувати на ці події, які нас оточують, але особливо антикрихкості. Все, що нас не вбиває, робить нас міцнішим, сильнішим і веде до нашої перемоги.
Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішим. І ще ми пішли навчатись, так що рік чудовий, все добре.
Ми також запитали, чому їх навчив цей рік.
2022 рік навчив мене нічому не дивуватись, наполегливо працювати і знати, що вдача на нашій стороні.
Витримувати гойдалки.
Мобільності.
Витримки.
Енергійності.
Мені дуже хочеться вірити, що цей рік навчив нас думати над запитанням, заради чого ми тут, заради чого ми по-справжньому тут. Ми як підприємства, ми як організації, ми як ініціативи, ми як люди в дуже різних ролях, як професіонали, як волонтери, як батьки. А з іншої сторони, знайшовши оцю свою відповідь, заради чого, він навчив нас моделювати різні варіанти розвитку подій, різні сценарії майбутнього і гнучко переключатися між шляхами, тримаючи оцю свою точку на горизонті в полі зору. Тому мені хочеться вірити, що він навчив нас далекоглядності.
Головне поняття 2022 року для вас – це...
Для мене цей рік – це рік гнучкості та сміливості.
Одне слово стосовно цього року – це точно складно. Хоча.
Мені здається, класна фраза «все буде Україна».
Усвідомлення.
Мені дуже подобається це слово «витримка».
Незламність.
Вижили.
Глобальний ріст.
Дякую Збройним силам України.
Цінність близьких.
Нервово.
Робимо вже. Трансформація.
Я відповім коротко. Рік за 5.
Переоцінка цінностей. Людяність.
Лідерство. Ми можемо. Ми проявили цю якість. Ми переможемо.